За своєю енергетичною природою ми багатовимірні, як і весь космос. Всередині нашого фізичного тіла приховано ще кілька невидимих звичайним зором оболонок. Матерія, що утворює ці тіла, повністю відповідає тим видам космічної матерії та планам Всесвіту, про які ми говорили раніше. Тому назви тіл, що становлять структуру людини, нам знайомі: фізичне, ефірне, астральне, ментальне, а також вище ментальне, каузальне або вогняне, точніше зародок його. Повністю це тіло оформлене лише у високодуховних індивідуумів, яких, звичайно, люди за всіх часів вважали святими, чудотворцями і тому подібне. Крім того, в людині є і два вищі принципи, що становлять її вище духовне начало, але присутніх у нашому організмі не як тіло, а у вигляді певних енергетичних принципів шостого буддхі і сьомого атма.